Привіт, мої дорогенькі! З'явилось бажання у мене напекти пончиків. Це масло сливочне, вода тепла, а гаряченьке молоко, ну, щоб тепле було, потім змішати. Дріжджі столова ложка сухі, цукор столова ложка, сіль чайна ложка. Ну, а мука для того, щоб вимісити тісто, ну, але тісто, щоб було м'яке, не, не таке, не тверде. Вирізаємо пончики. Не все ідеально, так як хотілося би, але слава Богу на те, що є. Нема в мене такого стакана або вирізки. Взяла такий, який є. Правда, кулінар з мене ніякий, але готую. Він смажиться, зараз буду перевертати. Оце вони так перевернула їх, смажаться. Думаю, будуть добрі. Отакі бомжики в мене виходять. Ну, я на них кажу бомжики, бо вони пусті, без, без нічого. Можна зробити, звісно, всередину. Заправити чим-небудь. Чи кремом, чи просто, але ні, не хочу. Дякую, що дивитесь мої відео. Підтримуєте мене. Дякую вам, дивіться, як вони піднімаються, такі красиві робляться. Дякую вам, дякую. Як вони понадувалися. <laughs> Красиві такі, мені подобається. А вам подобається? Пригощайтеся. Заходьте до столу. <laughs> Дякую вам. Смачного вам, смачного нам. Дякую.